Змагання з гирьового спорту серед студентів проходять у Запоріжжі вже сім років. За цей час по кілька разів переможцями були команди Запорізького металургійного коледжу, Оріхівського сільськогосподарського та збірна авіаційного. Останній цього року гостинно приймав змагання.
К сожалению или к радости, уже закончили все сильные, окончили техникумы, колледжи и уже ушли на работу. Обкатываем в основном молодежь. В этом году у нас в, Запорож... в нашем колледже из шести человек участников пять первокурсников, которые первый раз выступают.
Участь у змаганнях брали шість команд. Та головна боротьба розгорнулася між збірними Запорізького металургійного коледжу та Оріхівського сільськогосподарського. Козирем перших була зіркова тренерка, дворазова чемпіонка світу з гирьового спорту Вікторія Черепаха. Спортсменка три роки очолює команду гирьовиків цього навчального закладу. За цей час вони двічі ставали переможцями.
Мы э, работаем над результатом, над техникой. Э, Есть ребята, которые приезжают и посильнее, это Орехов. У них также есть очень сильные ребята, которые тоже уже давно занимаются. Э, Но как получится у нас, такой будет результат. Но, конечно, хочется стать первыми, как в прошлом году.
В свою чергу оріхівці робили ставку на досвідченого учасника, призера чемпіонату України Дмитра Литвиненка.
Гиревым спортом я занимаюсь уже около трех год. Э, Ну, поначалу я думал, ну, как бы это увлечение. Ну, потом, как бы, съездили на соревнования в Токмак, увидел, что есть способности, есть за что бороться. Стал чемпионом Запорожской области по шестнадцаткам. Это было в две тысячи шестнадцатом году. Ну и сейчас как бы бронзовый призер как бы всеукраинских игр.
У запеклій боротьбі головним конкурентам вдалося набрати однакову кількість балів – по п'ятдесят шість. Втім, перемогу за більшою кількістю перших місць у вагових категоріях посіли студенти Оріхівського сільськогосподарського коледжу. Металурги були другими. Програвши лідерам лише два бали, третє місце посіли студенти авіаколеджу. В особистому заліку кращий результат показав студент Токмацького механічного технікуму Віталій Фещенко, який у сумі двоєборства підняв гирі сто сорок один раз. Катерина Даншина, Олена Назаренко, Олександр Гоц, Т В п'ять.